Гаджет у поміч медичну. В Києві сьогодні провели операцію за допомогою окулярів комп'ютера. В Україні такого ще не робили, а світ практикує з минулого року. Такі окуляри, винахід останніх років, виявилося, можуть бути не лише модною гарнітурою для смартфона. Лише голосова команда і перед очима хірурга в маленькому вбудованому в них моніторі усі необхідні дані про пацієнта, його аналізи і знімки. За словами лікарів, це медичне майбутнє. Транслювати операцію можна через інтернет, а це дає змогу консультуватися з колегами і проводити лекції. Вітчизняним першопрохідцем став відомий пластичний хірург Дмитро Слосер. Він знімається в проєкті каналу 1+1. Використали гаджет для трансляції операції зі збільшення грудей.
Изображение, оно выводится, как будто это экран монитора, но он прозрачный, то есть я вижу через него вас, и он мне не мешает в работе, он не закрывает поля зрения. Хирург сможет показывать то, что он сделал, и более того, эти операции могут быть комментированы и выложены в стрим, то есть на доступный канал. И те люди, которые ответственны за подготовку хирургов, они могут получить очень мощный инструмент для оценки качества.